11 червня в залі засідань райдержадміністрації відбулася прес-конференція голови Лозівської районної державної адміністрації, депутата Харківської обласної ради Богдана Реви. Тема – підсумки соціально-економічного розвитку району за 5 місяців 2012 року. На початку прес-конференції Богдан Костянтинович поінформував про основні напрямки роботи галузей району, окреслив головні досягнення, проблематичні питання та відзначив, що виконання бюджету за 5 місяців склало 116,8%.
116,8%, что это означает? Это вроде бы 5 месяцев и еще не полугодие. Если бы мы сделаем выполнение по полугодию 105% и больше, дает возможность нам использовать перевыполнение плана для нашего социально-экономического развития. На сегодняшний день перевыполнение бюджета по району составляет 1 миллион 668 тысяч гривен плюсом по сравнению с прошлым годом. Если брать показатели налоговой, работы налоговой, то практически по каждому из направлений, по подоходному налогу, по наполнению местного бюджета, державного бюджета, темп развития это 132-137%. На сегодняшний день средняя пенсия по району 1174 гривны, и если соотносить ее с показателем на 1 января, это увеличение на 140 гривен.
На 17% у районі збільшилася і середня заробітна плата.
Мы планируем, что к концу года, по итогам года, заработная плата, средняя заработная плата будет 2500 гривен.
Стосовно сільськогосподарської галузі району, цьогорічні аномальні погодні умови були справжнім випробуванням для посівів зернових культур, але опади, які перейшли останнім часом, додали оптимізму аграріям Лозівщини, відзначив Богдан Костянтинович.
Те дожди, которые прошли, осадки, которые прошли в последнее время по территории района, они добавили оптимизма работникам сельского хозяйства, потому что колос сегодня интенсивно наливается. По нашим расчетам, по той структуре, которой посев был, по сегодняшним нашим расчетам, что мы можем получить 107 тысяч тонн зерновых. Это, конечно, меньше, чем 162 тысячи прошлого года, но больше, чем в позапрошлом году, почти на 27 тысяч.
Мовне питання є головною темою останнього тижня. Верховна Рада України прийняла у першому читанні законопроект, ініційований народними депутатами від Партії регіонів, про основи державної мовної політики. За ухвалення законопроекту проголосували 234 народних депутатів з необхідних 226. Голова Лозівської райдержадміністрації прокоментував і події навколо прийняття законопроекту.
Обсуждение этого закона в Верховном Совете переросло в сопротивление между большинством и оппозицией, и бурные дебаты это вызвало в обществе. Вот если относиться к этому закону так, как хочет эта оппозиция, ну, можно его изложить по-разному. Здесь в законе говорится о праве каждого говорить на своем языке. Никто не преуменьшает значение украинского языка, никто его не убирает. Но вы знаете, что у нас и в Закарпатской области очень много тех, кто с Венгрии, в приграничных областях есть очень серьезные поселения, где они говорят на польском языке и на других языках. Всегда был уверен, вот меня это немного коснулось, потому что я родился в семье пострадавших от сталинских репрессий на Дальнем Востоке. И учился, естественно, там в русскоязычной школе. Приехал сюда, уже украинский язык изучать было невозможно как таковой, письменный, а украинскую литературу я изучал. И я сегодня, как державний службовець, вмію розмовляти і на чисто українській мові, і писати, і мова українська для мене не чужа, тому що у мене і вдома, і батьки мої, і в сім'ї всі розмовляють на чисто українській мові. Якщо я звик з дитинства думати на російській мові, то для того, щоб мені спілкуватись, треба в голові перевести з одної мови на іншу мову. Я працюю на сьогоднішній день в Харківській області, і де б я не приїхав, наші люди розмовляють на так званому суржику. Десь російська, десь українська, хтось навчався в російській школі, хтось в українській. І сьогодні я стою на тому, що нічого не може загрожувати нашій державній мові, українській мові, тому що як вивчалася, вона була обов'язково в навчальний заклад, так вона і залишиться там. Ніхто ж не вносить туди російську мову і не хоче. Державну підтримку отримують язики національних меншинств згідно цього закону. Яка загроза в цьому державній мові?
Якщо захоче людина в Криму віддати свою дитину до татарської школи, що буде загрожувати цій дитині? Що вона не вивчить українську мову? Так в школі буде вивчатися і інша, крім татарської мови, буде вивчатися і державна мова. Ті меншинства, там підкреслюються ті меншинства національні, які є в Україні, можуть вільно спілкуватися на своїй мові. На выборах в Харькове несколько лет назад параллельно был проведен референдум. Согласны ли вы с тем, что русский язык должен использоваться наравне с украинским во всех сферах жизни? Знаете, сколько процентов людей поддержало это? 84%. Так в чем тогда вот закон? Если 84% в отдельном городе поддерживают, в других где-то может меньше процентов. Это мало или много? Давайте посмотрим Белоруссию. Там же никаких кровопролитий ни в Верховном Совете, ни противостояний, ничего нет. И оба языка используются наравне. Наравне. И есть белорусский государственный язык, и второй используется. Так, ну, о чем тогда говорить? И противостояния тогда нет в обществе. Когда это нагнетание идет в Верховном Совете, идет определенными политическими кругами, одной стороной или другой стороной, которая бы, тогда будет противостояние. Я считаю, что большинство жителей Харьковской области говорят на русском языке. И вот я готов защищать интересы тех людей, которые здесь живут, и их конституционные права на право говорить на том языке, на котором они есть. Я считаю, во-первых, для партии регионов это дело принципиальное, это дело программных и предвыборных обещаний. Я считаю, что это нужно было сделать. А для рядовых жителей вот Восточной Украины это на 80%, как я сказал, это язык родного общения.
Надалі прес-конференція перейшла в формат питання-відповідь. Журналістів цікавили рентабельність сільськогосподарських підприємств, розмір заробітної плати, темпи розвитку тваринницької галузі, кримінальна ситуація в районі, зокрема, які заходи вживаються для запобігання крадіжкам металу з кладовищ.
Все заявления есть, милиция занимается, но, к сожалению, сегодня установить там посты или камеры наблюдения возле, ну, каждого, это невозможно. Мы просто сегодня обратились и к сельским головам, к тому, чтобы локально каждый посмотрел, где можно, когда там 2-3 человека в селе, у нас есть там везде такие подразделения добровольных, как дружинников раньше было все, чтобы поддежуривали. Когда кто-то заметил, там машины какие-то стали чаще мимо кладбища проезжать, кто-то заехал. К сожалению, это не только в Лозовую или в Лозовском районе, это по всей Украине так, потому что Много незанятого населения, а по большому счету сегодня уже многие предложения есть, где работать. Вы посмотрите, ЛКМЗ. Какие сколько мест рабочих. Только читаешь, требуется тот, требуется тот, требуется тот. Ну пойди ж обучись, иди ж работай, зарабатывай деньги и, пожалуйста, все. Но почему-то хочется где-то легче украсть и сделать и все. Сегодня ЛКМЗ столько мест рабочих дает, ну, предлагает. Почему бы этим не пользоваться? Кто у нас еще есть такой работодатель, кроме УПЭКа, который бы организовывал рабочие места? Вот так мощно. Нет. Идите, пожалуйста, работайте.
Ще багато питань було розглянуто у ході прес-конференції. У простому діалозі журналісти отримали вичерпні відповіді. Максимально спрямувати зусилля на те, аби оздоровити якомога більше дітей, таке завдання було поставлено районною владою перед початком літнього оздоровчого сезону. Дитяча оздоровча кампанія в Лозівському районі йде повним ходом. Традиційно дітей приймають в усіх загальноосвітніх навчальних закладах району. Тут на них чекає активний відпочинок та веселі розваги. Пришкільний табір в Краснопавлівському навчально-виховному комплексі відвідали голова районної державної адміністрації, депутат Харківської обласної ради Богдан Рева та начальник відділу освіти райдержадміністрації Олександр Терехов. Діти зустрічали поважних гостей дуже емоційно.
Багато хто з вас знає. Хто не знає, познайомтесь, будь ласка. Це Богдан Костянтинович Рева, голова Лозівської районної державної адміністрації.
Та із задоволенням спілкувалися з ними.
Скажите, как вам тут отдыхается? Я к вам приехал <clears throat> с такой целью, чтобы проведать вас, посмотреть, как вас тут, окормят вас тут или нет? Да, правда? Два раза в день? Да! А домой приходите, хочется покушать еще? Нет! Какие вы замечательные все. Мне очень приятно, что вы в лагере в этом находитесь в этом лагере. Мне хочется, чтобы вы здесь отдохнули, чтобы вам было приятно, поиграли во все игры, которые тут развивающиеся, не развивающиеся, что есть. А футбол разрешают хлопцам играть?
Да! Звісно ж, як у нас і заведено, гості приходять не з порожніми руками. Богдан Костянтинович привіз дітлахам подарунки, а саме спортивний інвентар для гри у теніс, баскетбольні м'ячі, розвиваючі ігри. Діти були безмежно вдячні та не приховували своєї радості і у відповідь подарували шановним гостям маленький концерт.
Есть друзья, а у друзей нет выходных. Есть друзья, а У друзей нет выходных.
Цього року у таборі відпочинку при Краснопавлівському НВК перебуває більше 130 дітей віком від 7 до 17 років. Голова райдержадміністрації відвідав столову та поцікавився, чим годують дітей, і залишився задоволений від різноманіття страв. Дітей забезпечено дворазовим харчуванням, організовано вітамінізацію, ретельно продумано виховні та спортивні заходи, ігрові програми, екскурсії як по району, так і до міст Харкова та Святогорська. Оздоровлення у пришкільних таборах здійснюється за підтримки районної влади і стає доступним кожній сім'ї, а для малозабезпечених і багатодітних сімей дітей-сиріт взагалі безкоштовним. Згідно кошторису, вартість перебування однієї дитини у пришкільному таборі протягом 14 днів складає 224 гривні. В день сума становить 16 гривень, 12 гривень за кошти районного бюджету та 4 гривні батьківські або спонсорські. В таборах створені усі умови для відпочинку, і якщо діти веселі, активні, це означає, що виховна та організаторська робота поставлена як належить. У цьому переконалися гості.